Доброго дня! Сьогодні субота. Зранку, як завжди, була зайнята своїми справами, а тепер вже вийшла на вулицю. У нас дуже холодно, вночі йшов дощик, ще волого, видно, що волого. Я сьогодні вирішила висадити тюльпани, так як я працюю ще на роботі і приходжу додому пів сьомої, а в сьомій годині вже темно. Тому е, висаджу тюльпани сьогодні, бо за тиждень не знаю, яка буде погода, все ж таки це осінь і не дуже зрозуміло, день на день не припадається. Сьогодні ніби ще тепло, а потім дивишся і вже і застудило. Хоча був один рік, коли я садила тюльпани майже в грудні, такі в грудні, бо привезла була сортові тюльпани з Польщі, їздила до дітей і в Епіцентрі по акції купила за смішні, пам'ятаю, тоді смішні були копійки на здачу, і купила була гарні тюльпани. Отут вони в мене і росли. Такі бордові в полосочку, невисокі. Тепер я тюльпани викопала після того, як весною тюльпани відквітнули, ми обрізали їм голівоньку і лишили зелень для того, щоб зробилася цибулинка. Тюльпани ми дали їм дозріти, і коли вони висохли, я їх викопала, бо мені не подобалося, як вони були посаджені, і не подобалося те, що вони були різнокольорові. Я тюльпани помітила, зараз покажу. Тюльпани я помітила була ленточкою, е, ті кольори, що хотіла. Ось, наприклад, тут у мене білі, тут у мене білі, тут у мене були жовті і були такі фіолетові, вони піоновидні тюльпани. Я їх на стовбурець зав'язувала ленточку, і для того, щоб розуміти, що це буде, ну, яку мала ниточку, таку зав'язала. От у мене була жовта. Це не дуже гарний спосіб. Я це бачила в інтернеті, мені не сподобалося тим, що коли тюльпан висихає, то ленточка падає на землю, а тюльпанчиків було, наприклад, вони були посаджені тут рядочком, і серед них був жовтий. Я той жовтий хотіла викопати. Якщо ленточка спадає, то ви вже не розумієте, який з них був жовтий. Ну, але сподіваюся, що я е, зробила все вірно, так як могла, помітила свої тюльпани, бо тому що мені хочеться, щоб росло букетами. Наприклад, не кольоровими, не кольорами, а букетами. Наприклад, тут будуть жовті, а тут будуть піоновидні, у мене фіолетові. Ось там я посадила, вже закопала, ось там я посадила білі тюльпани, я так думаю, або піоновидні, і десь білі. Але мені було головне, щоб воно було букетом. Один букет, один колір, один букет. Ну, так я хотіла. Ще була одна фішечка з тюльпанами, для того, щоб я не помилилася.
І не насадила тюльпани на тюльпани. Там, де в мене були тюльпани, я, і які я не викопувала, я забила кілочок. Я не всі тюльпани викопувала. Я забила кілочок, і отак буде, ну я вже знала, що тут от хочеться щось посадити. Ну для того, щоб я не садила одне на одне, то я вже там їх е, помітила місце, де вони вже ростуть. А з другого боку посадила. Ще одне правило, яке я дотримуюся з тюльпанами, я саджаю тюльпани за чимось. Ось, наприклад, тут у мене сосна, да, росте і жимолость. І я за ними, я ось там вже посадила, і за ними я посадила тюльпани, бо після того, як вони відквітнуть, я їх не обрізаю ж одразу, да, залишаю, і ото бадилічко не дуже гарно естетично виглядає. Тому добре садити тюльпани за, за чимось. Так само з того боку спірейка підніметься і закриє мені то зелене бадилля, яке з часом е, лишиться після відквітлих тюльпанів. Це ніби, знаєте, крок уперед для того, щоб я весною, верніше літом після відквітування тюльпанів, щоб я не любувалася тим бадиллям. Тому краще посадити їх за чимось. На це. І так само тут, отут я посадила тюльпанчики між барбарисом і спірейкою. І ось цей іберіс піднім, арабіс, іберіс і арабіс. Коротше, підніметься ця рослинка, яка буде квітувати білим, і мені прикриє бадилля від тюльпанів. Також сьогодні я займалася туями. Я, ви знаєте, що туї вже, я вже туї раніше той, того тижня чи перед того тижня, не пам'ятаю. Туї я вже чистила і обробляла, але тепер подивилася, я підписана на одного блогера, який робить топіарні стрижки. Він каже, що дуже багато тепер з'явився новий жучок, або не новий, можливо, лише для мене новий, називається лубоїд. Ми дивимося, ніби гілочка така відмерша, а насправді то вона не відмерша, а гілочка має там дирочку всередині, це означає, що там є лічинка лубоїда, що треба добре прочистити рослинки. Ну, я вже почистила рослинки ще раз сьогодні, ще раз не полінилася, ще раз прочистила рослинки і туйки свої, і підстригла вже, бо коли ти чистиш їх, вони розпатлюються, такі вони не дуже гарні. І я їх підчистила, ось так, і підстригла, ще надала їм більш вузької форми з думкою про те, що буде мінятися погода, можливо, буде сніг або що, щоб вони гарно протрималися і не розвалювалися. І тепер вже понеділок, вівторок буду бачити, як зайду. У нас є гарненький магазинчик, називається «Врожай». Дуже хорошенькі дівчата, там такі толкові і завжди можуть порадити. І запитаюся, що таке лубоїд і чим його можна вивести, і оброблю ще раз туя. Ніби це не складно, і я не думаю, що буде дуже дорого. Взагалі-то з хвойними у мене склалося, коли я Розпочинала, шкода, що тут немає у мене фотографій цього всього, у мене тут було зовсім все по-другому, але менше з тим, тут був виноград і була тінь, і завжди було таке, коротше, було таке подвір'я. І вже тепер я вже, коли почала я садити, коли це все забралося, я вже для себе розпланувала все. І взагалі-то я хотіла хвойні, щоб були просто хвойні, але хвойні ростуть повільно. Насправді у мене їх дуже багато, але навіть отако, якщо гарні такі, ось бачите, ну от ніби такі вже, ось тут у мене вже, тут була черешня. Я вже казала, колись давно-давно, відео одне з перших знімала, тут була дуже рання черешня, яка майже от, ну, сама перша, сама перша висока, таке високе, худе дерево, ні драбину до нього не покласти, ні залізти на неї. Оце з нижніх гілок, то, що ми могли зняти, і все. І ось ту черешню ми звідси спиляли, бо тому що її, крім шпаків, ніхто не міг їсти. Не було змоги, завжди вона під дощ попадала, ну таке невдале, невдале таке дерево було. І тут я посадила, тут був пеньок, я той пеньок трошки обіграла ми отак, і ось тут ніби така вже готова така хвойна композиція, воно і сонечко, і це, воно досить повільно ростуче, але от так мені вже подобається, коли вже ніби я вже бачу результат, але це все потребує часу. У мене тут росте ялівець Lime Glow, мені здається, бересклет і нана. Вона тримає таку гарну форму. І ось, бачите, воно вже так мені подобається. Я кажу, є такі місця, які вже готові для мене. Мені здається, що вони вже зроблені, готові. І так само і з цими хвойними, що воно вже ніби зроблене, готове, але просто треба часу, дати йому трохи часу, щоб воно підросло, тоді воно заграє зовсім іншими фарбами. Бо тому що м- всі хвойні, вони декоративні і зимою, і літом, і в час такий, а так як зими у нас не дуже вже сніжні, то воно от таке, воно е, довгий час тримає цю таку гарну картинку. Ну, мені подобається хвойні, що я буду казати, подобається, лише, лише просто вони досить повільні. Але смаки змінюються, і ось у мене з'явився такий куточок, ви всі знаєте вже про нього, да, з камінцями, з молодилами, камені троянди, ну, таке воно своє, і піровська, і трави появилися, з'явилися. Ну, мені здається, що це дуже нормально, коли міняються смаки. Чим більше інформації я гортаю там про якісь рослини, тим більше мені щось, щось хочеться змінити, щось забрати або навпаки додати. Багато чого не... Ну і хочеться так, щоб не дуже мені важко було це все, щоб можна було би це все додивлятися.
Так що ось так, ось так я розказала про те, що хотіла, що я сьогодні займаюся тюльпанами. Можливо, можна, я кажу, не то, що можливо, можна їх садити і пізніше, але просто у мене так воно виходить сьогодні, то сьогодні я і саджу. І туї ще раз я підстригла і почистила. Ну і взагалі-то сьогодні до вечора траву косити не буду. Траву, бо тому що листя падає. І я хочу, щоб побільше листя, а я не тільки, коли йдеш косарочкою, то не лише травичка збирається, а ще й листочки падають. Отут я так само про кілочки іду, скажу. Ось, бачите? Ось тут у мене тюльпанчики. І ось там у мене тюльпанчики. І там також є кілочки і тюльпанчики. А ці я ще тут досаджую. Ось тут я вже викопала ямку, вже поклала тюльпани. Саджу до десяти штучок, сім-вісім. Мені не шкода, бо у мене вони є. І ось тут я вже поклала. Також воно прикриється ірисами. Ось я відійду і покажу. Бачите, воно закриється ірисами і не буде видно потім то бадилічко. А так загалом мені подобається на задньому плані, там попадає на них сонечко, гарно визріє. Кожен рік я тюльпани не викопую. Якщо вже посаджені вони, то років три-чотири, я думаю, ну, ну, ті, що того року я садила, там де кілочки, то то свіжі тюльпани, я їх не викопувала. Я не думаю, що буде якась там з ними проблема, або якийсь буде пересорт. Побачимо. Навесні покажу і розкажу, було чи не було. Бачите, роз'яснилося і буде, що у нас сьогодні гарна днина. Ще встигнемо багато що зробити. Так що таке. Гарного всім суботнього працьовитого дня. Завтра відпочинемо, а з понеділка знов до праці. Всім пока-пока. Пишіть коментарі, чи ви сажаєте, не сажаєте тюльпани вже, чи може вже посадили. Нарциси взагалі-то, да, про нарциси ще поки не <laughs> попрощалася, нарциси не викопую ніколи. Нарциси маю гарні, не знаю, будемо бачити, як вони, ну, не викопую нарцис, хоча вони і сортові, але все рівно. Немає я такої потреби, не вважаю. Так що так, все, чекаю коментарі, якісь відгуки, якісь лайки для того, щоб я бачила, що вам цікаво, і мені цікаво, що ж ви там напишете, поспілкуватися. Всім гарних вихідних!